Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Канал «Ми Україна» висловлює щирі співчуття родинам та друзям загиблим, а також бажає якнайшвидшого відновлення тим, хто зазнав травм внаслідок чергового російського терористичного акту. Загалом росіяни запустили понад 50 ракет та близько 500 ударних дронів. Під ударом були західні регіони країни. На черговий терор росіян вже відреагував президент Володимир Зеленський. Сьогодні росіяни знову били по нашій інфраструктурі, по всьому, що забезпечує нормальне життя для людей. Потрібно більше захисту, швидша реалізація всіх оборонних домовленостей, особливо щодо ППО, щоб позбавити сенсу цей повітряний терор. Одностороннє припинення вогню в небі можливе, і саме воно може відкрити шлях до справжньої дипломатії. Європа та Америка мають діяти, щоб змусити Путіна зупинитися. Володимир Зеленський, президент України. Росія маскує свій невдалий літній наступ терористичними атаками на цивільне населення та інфраструктуру. Так прокоментувала останні російські атаки очільниця євродипломатії Кая Каллас. Вона зазначила, що ЄС продовжує підтримувати Україну, доопрацьовує наступний пакет санкцій, забезпечує фінансування та надає зброю. До посилення підтримки України через щоденний терор росіян закликала і президентка Молдови Майя Санду. У нашій студії Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Станіславе, доброго дня.
Мої вітання.
Ми бачимо достатньо емоційну реакцію на події останніх днів, зокрема на останні зухвалі злочини росіян, вчорашній удар по потягу в Шостці, сьогоднішній акт нічного терору черговий. Інколи мені здається, що Європа великою мірою звикла до того, що з України надходять ось такі новини і що ось ці всі заклики до спільних дій у відповідь на російський терор, ну, вже схожі на якийсь такий, знаєте, ритуал. Так само, як і відповіді європейців, які це засуджують і обіцяють посилювати підтримку України. На вашу думку, наскільки це відповідає дійсності сьогодні? І ось ці заклики до європейців з, не знаю, вимогою, проханням, закликом реагувати збільшенням підтримки України, яке має значення на сьогодні?
Ну, дійсно, країна-агресорка Російська Федерація продовжує здійснювати терор щодо України, щодо її громадян. І бачимо, що Росія перманентно здійснює ці атаки, руйнує наші міста. Бачимо, що дуже багато жертв таких атак. І, на жаль, навіть страждають Діти, гинуть діти під час таких атак. І те, що відбулося в ніч з 4 на 5 жовтня, це наочно демонструє. І що саме головне, для Путіна неважливо, де яке місто знаходиться, тобто жодна ділянка нашої землі, вона, української землі, вона не є захищеною. Тобто Путін готовий надалі здійснювати цей терор, а особливо з настанням холодів. Незабаром буде зимовий період, і він робить все можливе, щоб українці залишилися без води, без газу, без тепла, без освітлення. І, вочевидь, я думаю, що він продовжитиме це робити доти, доки не побачить, що все ж таки вільний світ готовий йому протидіяти так, як це мало би бути. На жаль, дійсно, зараз не всі наші партнери в повній мірі усвідомлюють ті ризики, які є, або певною мірою, як ви зазначили, вже звикли до того, що здійснює Російська Федерація по відношенню до України. Але вже ті країни, які вже самі стають жертвами російської агресії, наприклад, сусідня Польща, вони абсолютно тверезо оцінюють ситуацію, і ті заяви і дії, які мають місце, вони однозначно є правильними та адекватними. Тобто тут потрібно працювати з нашими партнерами. На жаль, поки що ми не бачимо єдності в повній мірі, але я думаю, офіційний Київ буде посилювати свою співпрацю і доносити співпрацю з нашими партнерами і доносити всю ту інформацію, яка є, і так само буде надалі закликати посилювати боротьбу з російською агресією. Очікуємо наступної зустрічі у форматі «Рамштайн», яка відбудеться незабаром. Я думаю, що там ці питання всі підніматимуться, і особливо, що стосується посилення українського неба, тому що це важливо. Бачимо, що Путін, він надалі атакує, і, на жаль, Україна досі ще не захищена повною мірою. Так, українці роблять все можливе, щоб можна було боротися з цими зальотами, з цими нападами і таке інше. Однак, на жаль, у нас не вистачає ресурсів, не вистачає можливостей. Тут потрібна допомога, підтримка наших західних партнерів. Тож очікуємо прориву в цьому аспекті. Ну і будемо сподіватися, що все ж таки оцінок того, що відбувається, тих реалій, в яких ми всі живемо, буде значно більше і вони будуть значно правильніші, аніж є, тому що від російської агресії страждає не лише Україна, а й весь вільний світ.
3 жовтня група «Нафтогаз» повідомила про те, що росіяни завдали ударів по потужностях газовидобувних українських на Харківщині, на Полтавщині, випустили 35 ракет, зокрема суттєва кількість з них балістичні і 60 дронів. Частину вдалося збити, на жаль, не всі, йшлось повідомлення «Нафтогазу». Сьогодні також є підстави думати, що росіяни однією з цілей свого удару призначили українську нафтогазову інфраструктуру на заході нашої держави.
І якщо ми продовжуємо цю логіку і припускаємо, що, можливо, наступною метою чергового раунду енергетичного терору російського проти України і українців буде виведення з ладу газової інфраструктури, що потенційно може вплинути на те, що в багатьох українських оселях просто не буде фізичного опалення, якщо їм вдасться добитися свого. Це наштовхує на думку, що росіяни зараз, ймовірно, планують влаштувати одну з найбільших гуманітарних криз 21 століття на території України, тому що йде зима. І якщо ми говоримо, наприклад, про масштаб великих міст, то уявити великі міста без газу, без опалення в зимовий період, я думаю, навіть складно. Навіть складно зрозуміти, чим це може обернутися, що цікаво для самого Європейського Союзу. Тому що першим наслідком буде, до прикладу, мільйон біженців, як мінімум.
Однозначно погоджуюсь, і російський диктатор сам цього не скриває, сам він не приховує, він про це зазначав, що Росія готова бити по об'єктам енергетичної інфраструктури. Там це пояснюють, нібито це помстою за те, що Україна оперує в глибині Російської Федерації, завдаючи удари по тим чи іншим об'єктам енергетики, нафтогазової сфери, але Україна не обстрілює просто так, тому що їй захотілося. Ми, відповідно, завдаємо удару по тим об'єктам, які так чи інакше посилюють російську воєнну машину, тому що це енергетика, це економіка, економіка – це те, що надає можливість російській цій воєнній машині функціонувати і надалі здійснювати свою агресію проти України.
Станіславе, у мене просто в цьому ключі питання. У мене просто враження, що залишається не так багато часу для Європи. От ми говоримо про те, що потрібна відповідь, потрібно посилювати допомогу Україні. Не так багато часу залишається для цього. І от, на вашу думку, що може зробити Європа в межах того часу, який залишається, для того, аби Росія відмовилася від ідеї реалізації ось такого варварського плану, якщо він дійсно є?
План такий є однозначно, і однозначно він варварський. Дійсно, ви правильно зазначили, що може бути хвиля біженців до Європи. І загалом ми бачимо, що Європа все більше і більше потерпає від зухвалих дій Москви. І я тільки що про це зазначив. Тому потрібно, звісно, посилювати санкційний тиск, потрібно більше підтримувати Україну, потрібно більше закуповувати зброю Сполучених Штатів Америки і потрібно самим відмовлятися від російських енергоносіїв. На жаль, це має місце. І якщо ми говоримо, наприклад, про ті заяви, які лунають від президента США Дональда Трампа, вони є в цьому сенсі абсолютно слушними. Потрібно дійсно, скажімо так, переорієнтовуватися на інші джерела, де можна отримувати нафту, газ, скраплений природний газ. І це теж, до речі, проблема. От, тому що так чи інакше все це конвертується в зброю, яку Росія використовує проти України. Тому потрібно тут працювати в багатьох напрямках і робити це посилено.
Війна між Україною та Російською Федерацією може ще більше загостритися найближчими місяцями. Лише після цього, ймовірно, відкриється вікно для дипломатичного прориву, так вважають у турецькому міністерстві закордонних справ. У відомстві зазначили, що поки країни не готові до переговорів, вони нарощують війська, намагаючись не демонструвати слабкість.
Зараз обидві сторони посилюють підготовку, бої стають дедалі інтенсивнішими, знову відбулися бомбардування і вони тривають. Кожна сторона направляє сигнал іншій, якщо знадобиться, я готовий битися, у мене є воля, рішучість і ресурси, тому подумай про себе. Хакан Фідан, міністр закордонних справ Туреччини.
Станіславе, на вашу думку, на чому ґрунтується, може ґрунтуватися така логіка, і чи погоджуєтесь ви з нею, чи дійсно має бути якась фаза ескалації і потім з'явиться вікно для дипломатичного прориву, як це описують представники турецької МЗС?
Я погоджуюся з тим, що Україна має рішучість далі боротися, тому що ми боремося за своє, за свою незалежність, за свій суверенітет, за свою територіальну цілісність, за життя і свободу громадян і за демократичні цінності, які панують у вільному світі. Тож Україна готова надалі, скажімо, чинити опір, і я думаю, що ми надалі це робитимемо аж доти, доки ми не досягнемо свого. А саме головне – це щоб Україна була вільною і незалежною. От. Але я не погоджуюсь з тим, що от такі от заяви, і вони лунають не тільки там від турецької сторони, а від деяких інших окремих політиків чи урядів, що нібито ані Україна, ані Росія не хочуть сідати за стіл перемовин. Тут частково можна погодитися, що Російська Федерація, вона дійсно не хоче миру, і Володимир Путін цьогоріч це наочно продемонстрував і демонструє надалі. Тобто були вже спроби, скільки вже багато було можливостей сісти за стіл перемовин. Путін надалі водив всіх за ніс, особливо американського керманича в цьому сенсі. І насправді ми бачимо, що далі гуманітарної сфери справа не пішла. Ну добре, що хоч в тому є позитив, і ми повертаємо своїх людей з російського полону. Але що стосується мирного врегулювання, то поки що не видно цього. Я думаю, що можна було б цього досягнути і навіть в цьому році, якби дійсно посилити санкційний тиск, якби запроваджувати вторинні обмеження, якби підтримувати Україну набагато краще, ніж це було до сьогоднішнього дня. Так, ми могли би досягнути принаймні більш інтенсивного і продуктивного переговорного процесу. На жаль, цього ми зараз не бачимо. А от і Росія дійсно цього не хоче, а Україна відкрита. Ми постійно наголошуємо на тому, що ми навіть готові заморозити, і президент України Володимир Зеленський про це зазначає, що готові навіть, ну, фактично заморозити конфлікт, тобто по тій лінії, які є, але аби тільки, як то кажуть, зупинити бойові дії, тому що Україна точно не зацікавлена, щоб тривала війна. Ми хочемо, щоб наші громадяни почувалися в безпеці і щоб настав більш-менш, скажімо так, прогнозований період для нашої держави, тому що від цього страждають люди, від цього страждає наша економіка, інфраструктура і таке інше. Ну і ця ніч, яка була, вона наочно це демонструє, що ніхто не хоче так бачити такий терор. Але Росія, навпаки, вона використовує оце бажання Трампа собі на користь, і Путін то відвідав Сполучені Штати Америки, то потім відвідав партнерські країни заради самопіару і посилення своїх позицій в самій Росії. І Росія тому, Москва всіляко демонструє, що вона готова продовжувати бойові дії, якщо ми говоримо за театр За фронт військовий. І так само Росія готова продовжувати той терор, про який ми також з вами говоримо і який ми перманентно спостерігаємо, на жаль, на власні очі.
Дійсно, у цій заяві не складно простежити спробу урівняти жертву і агресора. Тому що говорити, що обидві сторони не готові до, як там сформовано, до переговорів, як мінімум дивно в ситуації, коли одна сторона каже, що готова зупинити вогонь, а інша каже, що не готова навіть про це розмовляти, висуваючи купу якихось додаткових умов.
Абсолютно. Так, абсолютно.
Але не лише в турецькому МЗС, не лише з нього лунають ось такі наративи останнього часу, які зрівнюють жертву і агресора.
Ні.
І, як на мене, це достатньо небезпечно, оскільки це дещо змінює розуміння нашими партнерами і загалом світом природи цієї війни. Тобто ми жертва агресії, не спровокованої з боку Російської Федерації, а не сторона, яка не хоче йти на переговори, тому що там не знаю чому.
Абсолютно.
На вашу думку, в чому причини того, що світ починає ось так нас сприймати, і що ми можемо протиставити такій стратегії, в тому числі в реалізації якої зацікавлені росіяни, очевидно?
На щастя, не весь світ нас так сприймає, а лише деякі є гарячі голови, які можуть про таке говорити. І є такі політики в Європі, ми їх знаємо. Наприклад, той самий угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан, він також нерідко полюбляє, як мінімум, поставити знак рівності і говорити про те, що ніхто не що, наприклад, європейці не хочуть йти нам на перемовини і таке інше. Інші деякі політики в Європі теж про це зазначали, особливо такого сумнівного характеру. Ну і якщо ми говоримо про наших американських партнерів, то і, чесно кажучи, сам президент США Дональд Трамп та деякі представники з його оточення грішили цим, скажімо так, тому що теж були, ну, протягом цього року були нерідко випадки, коли оцей був знак рівності, і коли Трамп казав, що потрібно сісти за стіл перемовин, домовлятися. І це при тому, що Київ постійно, офіційний Київ зазначав, що він готовий, ба більше, ще навіть був навіть не тільки знак рівності, а іноді таке враження, що покладалася вина на неможливість домовитися зараз на українську сторону, коли Трамп казав, що Зеленський має там підписати якусь угоду, нібито він не хоче. Та він же ж неодноразово заявляв, і не тільки він, що ми готові домовлятися, але ми не готові йти, ну, домовлятися за будь-яку ціну, ми не готові йти на капітуляцію, тому що ми розуміємо, що які це наслідки будуть для української державності, але ми готові до конструктиву, ми готові йти навіть на якісь певні компроміси, аби можна було зупинити цю війну. І, на жаль, деякі от політики можуть підхоплювати різні такі от наративи, і вони однозначно є контрпродуктивними, тому тут теж потрібно посилено працювати як з тими державами, які абсолютно все чітко розуміють, і з тими політиками, лідерами, які їх представляють. Ну, так само потрібно працювати більш інтенсивно з тими лідерами, з тими представниками країн, які, скажімо так, тих держав, де, скажімо так, є особлива думка, скажімо так. На жаль, таке є, але гірше було б, якби ми нічого не робили, тому потрібно надалі працювати в цьому напрямку, переконувати, і я впевнений, що все ж таки усі ми разом досягнемо нашої спільної мети, це перемоги російського агресора, навіть якщо така мета зараз вважається ну, доволі таки віддаленою в часі.
Росія також продовжує роботу зі своїми союзниками. Китай надає Москві супутникові дані, їх країна-агресорка використовує для ракетних ударів. Про це повідомили в зовнішній розвідці України. Зазначається, що Москва та Пекін тісно співпрацюють у проведенні супутникової розвідки території України з метою визначення стратегічних об'єктів для ураження. До слова, об'єкти, дані про які передають, можуть належати іноземним інвесторам. Станіславе, насправді дуже важлива інформація, яка великою мірою впливає на геополітичну картину нашої війни. Яким чином, на вашу думку?
Ну, насправді це вкотре підкреслює, що Китай насправді не є якоюсь нейтральною країною, яка тільки спостерігає за сучасними геополітичними процесами і, зокрема, і за театром бойових дій в Україні. Ні, Китай, він однозначно підтримує Російську Федерацію, і він не лише допомагає їй наданням якоїсь інформації і таке інше, він надає і товари подвійного призначення, він надає іншого роду можливості, купує російську енергетичну сировину, і навіть була неодноразова інформація, що він допомагає Росії зброєю. Тобто, насправді, поки що Китай лише підживлює цю агресію, яка має місце зараз, і від чого страждає мирний український народ, який дійсно не мав намірів ні до кого вторгатися і не провокував цього конфлікту. Ну і так само бачимо, що Китай продовжує виступати проти всього вільного світу, так само як і Російська Федерація, намагаючись сформувати цей альтернативний полюс сили, якраз таки, який направлений на те, щоб протидіяти тим уже усталеним речам, тому світопорядку, який вже існує в світі протягом кількох десятиліть. Але дуже добре, що є багато адекватних думок щодо цього, щодо позиції Китаю. І отже, скажімо так, сподіваємося, що їх буде ще більше. І от якраз таки з'явилася нещодавно інформація, що Сполучені Штати Америки нам будуть надавати розвідувальні дані, зокрема щодо тих об'єктів Російської Федерації, які знаходяться глибоко в тилу, щоб бити по ним. Тобто у нас є свій паритет, але ми виступаємо на боці правди, на боці захисту міжнародного права і суверенітету держав. А щодо Китаю, побачимо, що ж має відбутися нібито зустріч президента Трампа та лідера КНР Сі Цзіньпіня. Можливо, якось це змінить ситуацію, хоча Я насправді не є дуже великим оптимістом щодо Китаю, хоча я впевнений, якби він зайняв дійсно нормальну конструктивну позицію і не підтримував країну-агресорку, він міг би вплинути на Москву, щоб вона припинила бойові дії в Україні.
Станіслав, дуже дякую за ваш час. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, був гостем нашого ефіру.
Спасибі вам.
Далі.